Дисклеймер. В даному відео є мати, но я їх заблюрив. І надіюсь, вам відео сподобається. Всім привіт! З вами V.L.A.D-22 і вітаємо на моє нове відео. Ой. Сьогодні, як я обіцяв, я пограю Grow a Garden. Ваші городи садити. Я не знаю, як грати. То подивимося. Ставте лайки, скоро буде друга частина на 20 переглядів. Мене просять в магазин піти. Here are щось там. Common якийсь. 10 євро. А, я поняв, просто город садити, да? Як тапати? А, во є, хе-хе. Ура, мене carrot, carrot! Carrot! Кубик Рубік говно грає. Collect. Що таке collect? А, 3, 3, 3, 300 грам воно важить. Can't got anything to sell, лише я сам. Got і 26 євро. Кубик Рубік говно воно грає. Тобто мій брат Дарті. Рекомендую на його канал зайти. Та, або бачите на екрані, або посилання в описі. А далі що робити? А, знов піти до того дауна. Ой, дебіла, ой, придурка. Talk. Here are seeds. Ага, strawberry. Давайте купляємо. Ну, поки інтересно, інтересно. Не забуваємо. А як садити? А як садити? А як садити? Топ, тапнути. А, ой. <laughs> Понятно. А, ух ти. О. Collect. Що ти хочеш? Collect. Collect. Ура, мені морква. Carrot. Talk. And to sell. I want sell my inventory. I want sell this. Я хочу продати весь інвентар. Угу. Ого, 708 цих. Що ти хочеш? Я знаю, ти мені хочеш собі якийсь там город дати, да? Чо? Чо? Бля, ну це відео буде дуже нудним. Всім не рекомендую його дивитися. This is my town. <laughs> Добре, йди в жопу. Так, іду. У, прикольно. Seed shop. Вау, я так позірую. Ну, давайте strawberry.
Можна мішати? Так, я піду, посажу свою клубничку. Клубничка, клубничка. Довго чекати? Ага, 5, 7% грузу. 9, 10. Ага. Поняв, що треба. А, во! Gift from Darty. Accept. Ух ти, у мене якийсь бамбук є. Що мені робити, продати? Окей. Thanks, баба мач. Я хочу продати це. Ти хочеш продати це? О, 3000 євро. Я не знаю, як ви там називаєте це. Поки інтересно, це ж навіть лучше, ніж бігаюча голова. Та блін. Що ти робиш? А, поливаєш? Я можу посадити. Ой. Strawberry, strawberry. А, strawberry росте? О, select. Та не трогай! Не трогай мою strawberry. Толк. Що ж продати? Хочу продати це. Ні, у мене 3000 євро. Толк. А як отримати orange tulip якийсь? Не хватає чи що? 14 робоксів треба, да? Да.
Треба дочекатись, поки воно буде в стоці. А воно дороге.
Добре, купляю малинку. О, все, немає. Яка малинка? Це ці чорниці. Малинка, тоже мені малинка. Що треба робити? Як його садити? Треба три рази тапнути. Ой. Я два на одному місці посадив.
Чуть-чуть далі відкрию. Ну, мені в себе тикай.
А я не тапаю, воно не робить. Добре, буду так цілий час тупіти.
Куди ти випускаєш?
Що?
Ого.
Що це таке? А полівалка?
Угу.
Ви тут посередині.
Не знаю. Вона невелика. Вона дуже маленька вода.
А, то клади десь.
О, вона така.
Угу. Дивися, отако десь стань. Перевір, чи воно майже все буде поливати.
Ну як? Ні, не все.
А ну, дай. Чуть-чуть.
Допомагай Владу виживати.
А як поки подивитися?
А, просто тикаєш, просто тикаєш. І там confirm чи cancel.
Ну, десь так.
Ну, таку confirm.
Confirm. Все! Ух ти, у мене є розпилитель якийсь. О, какаха. Ой, ягодки.
О, О, у мене зараз буде скільки.
Ягодка маленька.
О, у мене буде дуже багато.
Що, торнадо робить?
Да. У мене зараз буде так багато всяких цих, як мутацій.
<laughs> Ця полівалка торнадо робить, да?
Ні-ні-ні, це просто погода така.
О.
Воно зараз мутація.
Мені весь інвентар продавати, якщо хочеш, якщо треба.
А, ну, давай я тобі дам фрукт.
Ну, давай інвентар весь продам.
Щось нове.
Ура! Ого, у мене 3000 євро. <laughs> Знов бамбук.
Ні-ні-ні, щось інше зараз дам. Я хочу.
Не надо, дядя.
Ой, вибачаюсь. На, попробуй.
<laughs>
Попробуй оце продавати, я даже не.
Жолудь? Ого.
Це не жовтий.
А какао, какао.
Фрукт.
Цацао.
Я не знаю, скільки воно коштує.
Ой. Боже, який голод тримаю.
Не знаю, скільки воно коштує.
Що ти хочеш продати? Хочу продати це. 17 тисяч євро!
О, боже, вона не прикольна.
Oh my God. Ого, легендарний міфік, Делайн. Призматік. Ну, поки що я можу купляти це strawberry. Клубничка. Біжимо. Хей, садимо кнуб. Grow out? Смис.
Тобі може зараз так повезти, якщо воно до тебе дійде. То мутації буде.
А, я думав, вже якісь буде. Дарті. Щось писало Дарті Кілет, чи що?
Ні, Дарті лайк твій город.
А, я думав, ти про мій город. <laughs> Що я таке кажу? Як треба тапати, щоб воно садилось?
Якщо різко не тапай.
А,
Ну,
раз. Я поняла.
Даже я не міг поняти це 200 років.
Я поняла.
Як?
Треба не на плеєра нажимати.
<laughs> Я тобі що казав? Я тобі що казав? На, нажимай на плей.
Так, ой, у мене Фейсбук, думаю, показуватиметься. Він скачав його тут повний пізд робиться він. Strawberry клубника. Так, з першого лиця гратиму. Ок. Так, claim. А чому так швидко росте? Я в шоці. В мене blueberry забагалось. Ок. Так, біжу. Talk. Sell. Sell my inventory. 224. <laughs> Що за полусфера? А, ні, не полусфера, а сфера. 17 кілограм. Coconut milk? Coconut.
Це кокос золотий.
Ну, coconut. Кокос. Продавати?
Да, продавай.
Ой, <laughs> він забагався.
Він недорогий.
Ой, в мене все забагалося. Ого, 12 тисяч євро. <laughs> А що, ми оба на сервері граємо?
Да, тільки мій.
А, це приватка?
Ну.
Ух ти.
Диви, я тут оце поставив, можна тут стояти.
Чекай, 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 можна дещо зроблю? Оцініть скін мого брата. Кубик робить глобус.
Іди в жопу! О, диви, бач, як я
Вообще-то в нього нік Дарті, але я назвав його Кубик Рубік Глобус, бо він так називався.
Дивіться, як в мене гарно я поставив його.
О.
Лопату. Хм.
Ой, покакати мені.
Понятно.
Я вже 10 минут знімаю.
Молодець.
О, я заліз. Oh my God!
Наш. Що?
А, це не твій город. О, 80 робоксів. Щоб спити чийсь горох. <laughs> Горох. Ну і горох.
Ти...
Хто в чаті спамить?
Це адміни. Ти де?
Shovel destroy plants. Ого, яка. А, якщо чекати, то клубника більше буде.
Конечно. Ну тобі оленя.
А чо я це. Ой. А чо я це давно не знав? Я думаю, що вона мене по 260 грам. Що за олень? А він буде срати на мій горох? <laughs> Горох!
Ні-ні-ні, він чимось там полезний. Та буде зато питомець.
А якого покласти? А, ой.
Тикай за нього. А де?
Він пропав!
А ні, вот він.
О, бігає. Так, давайте клубничку зберу. О, кілограм. Як я її несу? Вона така здорова. На прев'юшку поставлю. Надіюсь, це буде прикольно.
У мене тих фруктів, як море тих квітів.
А море тих квітів.
Квітів, яких то щось там.
Будемо чекати, хай клубничка виросте. А поки буду збирати манюсіньку. Фіготень. <laughs> Він бігає по. Цей олень бігає по цьому. По всьому городу моєму.
Влад, я тебе порадую трохи. Диви, що в мене є.
Чим? Що в мене 37 тисяч євро?
Ні, диви, що в мене є.
Чим кубик Рубік Говен?
Це клінінг. Він за 15 мільйонів. Він дуже швидко все вирощує.
Що? За 15 мільйонів?
Да, 15 пшиків в мене є.
Ого. Ніфіга собі.
Воно дуже швидко вирощує.
15 пшиків?
Да.
Мало дуже.
Так, тобі що виростити?
Що мені виростити?
<laughs>
Клубничка, щоб була більша.
А воно буде більше? Оце що?
Ні-ні-ні-ні, стій, стій. Я хочу блюберів, щоб були більші блюбері.
А все, їх не можна більше було беріг. Блюблері.
А, все, не можна?
Давай попробуємо.
Один раз.
А, це не ваш город.
А можеш мені його дати?
Я, а можу? А ні, я не можу тобі дати.
А скільки тебе було євро?
Це вже то шекелі.
Мені похер, будуть євро. Скільки там євро?
86 мільйонів.
А, так, я знімлю чехол, бо може звук дуже поганий.
О боже! О боже! У мене зараз буде мільйон мутацій.
Ого. Офігеть, що це таке? Що за листопад?
Вау! <gasps> Тут якийсь. Бля. Ой, вибач.
А,
Тут пацан цей появився.
листопад. Що за мужлан?
Що, Нікт Стеф?
Sky Merchant якийсь.
Стоп.
Добре.
Це що, до обнови лишилося? А ні, це якийсь пацан. А що це таке Ніхт Стаф?
Нічне щось.
А, то пішло воно в жопу.
Де на?
<laughs> Тобі дати фруктів?
У мене десь матюків зо 10, наверно.
Тобі дати фруктів?
Давай. 7 лайків?
Yes.
Лайк.
На.
Угу, тепер тебе 8 лайків. Це що таке яблуко? <clears throat> Яблуко?
Да, принимаю.
А, coconut. Ого, бамбук, coconut.
Принимаю. Принимаю.
Приймаю, не можу так багато.
Ой, мене забагало.
А, tomato.
Зараз тобі ще щось дам.
Я не можу прийняти.
А чо?
Ну, мене забагалось.
Ой, я тебе чуть-чуть забагав. Вибачаюся, Лесі.
Добре.
А ну нажми ДВТ. А, сервер завис.
Блін. А.
О.
Понятно. Так, оказалося, що в мене від Wi-Fi вибило, бо мій братик там щось зробив, якийсь там ліміт 5 гігабайт. <laughs> Добре. О, ні. А, <clears throat> Reconnect.
То можна мати?
А.
О, я вже перемістився. А ні, мене.
У мене один лік. Влад Альфа С 20. А, Влад Альфа 22 С. Garden.
Ні, це просто таке.
Я сквозь табличку можу збирати фрукти.
<laughs> Молодець.
О, select, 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 select.
А, давай тобі дам бамбук.
О, у мене оця фішка промахалася. Бамбу?
Да.
Угу, у мене тепер бамбу. А, у мене ще інвентарю є. А, ха-ха-ха-ха, я.
О, є поливалки. Що тобі полять?
Стоп, я замітив, воно і з іншого боку все.
В тебе золоте.
Покаж.
В тебе золоті ягодки.
Blueberry! Золоті blueberry!
Треба полять.
Не поливай мої золоті blueberry, а то спортиться.
По спорту.
Тут inventory.
Ага. Скільки я получаю?
Що?
11 чи 11 тисяч? Бля! Що це було?
Це собака.
<laughs> Ух.
О, на тобі самі більше я тобі.
Золотий blueberry.
На.
Всі. Ого, чого такий високий бамбу. Ого.
Значить, дорогий.
Давай продамо бамбу. Бамбук. Толк.
У мене є одна така штука, вона дуже дорога. Ну, прям.
6 тисяч нафіг. Скільки коштує blueberry золота? 600. Ого. Що це було? <laughs> Що це за горох?
<laughs> Я тобі Да, це горох.
Реально горох? Beanstalk. 13 кілограм.
Це з мого горохового дерева оцього здорового.
А, стебелів.
Я за нього получаю 723 тисячі. Якщо зберу все цей. Скільки?
Зараз.
Скільки він тобі дав?
Ай. 70 з чимось тисяч. Ой! Що робити? Ага.
Скільки він тобі?
70 з чимось тисяч. Вот, можете побачити.
Твоє виживання пішло. Ой,
Моя грабельність капець везуча.
О, тепер ти можеш щось дороге.
Мені, типа, пощастило з моїм, типа, бившим братом.
О, тут є щось дороге. Ні, нема.
Боже, скільки в мене blueberry.
Ні, нема.
Bluebirds.
О, бери томати, візьми томати за 800.
Bluebirds. А що, ми продаються в мене вже? Чи ні ще?
Да, вони в тебе продаються, вони лишились одні в стоці.
О, продаються.
Одна штука.
Купляю всі мені.
Да, всі, одна штучка.
Real?
Да. А я можу тобі передавати насіння?
Стоп, а якщо я, наприклад, хочу ж продати, то насіння не продасться?
Насіння ні, насіння ти не можеш.
Точно?
Точно.
Окей.
Насіння ти ніяк не продаш. Що?
Я нажав продати весь інвентар. Да це.
Це
Да що за хуйня?
дуже погано.
Я думаю, що воно мені 700 євро дало.
Воно знову виключилося.
Технічні шоколадки, почекайте. Так, підключаємо ще раз до Wi-Fi.
Я вибачаюся.
Бля, він пропав.
Ще
Грузи. Не вживайте не матюки.
Я включив.
У мене телефон зараз офігеє. Мій Самсунджик.
Samsung GS S Escape.
Добре.
Ні.
Redmi 12. Reconnect.
Все відео коту підписку.
Все, підпис.
Хтось на сервер зайшов.
Так, я зайшов на сервер. Вже другий раз мене вибило, бо декого шедевру інтернет.
Не пам'ятаю.
Кубик Рубік Го підключився.
Так, що?
І я теж з вами буду зараз грати. Так.
Так, що тобі тут подивитися?
<laughs>
О, у мене є ідея на мільйон.
Яка?
Я бігу, я бігу.
А, йду все своє продам. Не, на всякий случай я не семечко свої ці, цей, ну, посажу семечку.
Ага, 7 тисяч шекелів. Запомни, називається шекелі.
Євро. <laughs> Євро.
Тут 7 тисяч шекелів.
Скільки євро?
<laughs> Це шекелі.
704 євро. По ітогу у мене 113 тисяч євро. <laughs> Так, thank you, що позиркали моє відео. Кубик Рубік Го, де ти?
А, та я тут, а на горі.
Підійди до мене.
Зараз, зараз.
Підходь, треба прощатись.
Чекай, бігу.
<laughs>
На, в кінці продай в кінці.
Вставай перед кадром. Вставай перед кадром.
Давай, стою.
З вами був Влад Альфа 22, Кубік Рубік Говен Дарті. У <laughs> мене Фейсбук виліз.
Да.
<laughs> Да, коротше, Дарті, Кубік Рубік Говен. І я зараз продам город і зроблю прощатися.
Город.
<laughs> Да мені 52 тисячі.
Город.
Всім пока.